Добрий день, шановне панство. Сьогодні в нас була сама, сама холодна ніч тої зими. Е, Приблизно я був на роботі, то інтернет в мене показував мінус дванадцять градусів. Прийшовши, побігав я по магазинах після роботи і поїл, до поїлок шукав запчасті, коліна, ну всі з'єднуючи того елементи, які треба, щоб поступала в поїлки вода. І прийшов годувати нутрій і дивлюся, а самець старий здурів. Чорна там онда й самка, яка я вважаю, що вона повненька робиться. Ну, в принципі, по моїх розрахунках, якщо вона була спарована зразу після, е, після народження малих в першу охоту, то вона би мала мені завтра, післязавтра народжувати. І сьогодні я підійшов, дивлюся, а самець на неї вискакує. Ну, пробує робити садку, вона втікає. От. Про що то може говорити? Може, на мою думку, дві події відбуватися. Що вона дійсно через день-два родить, але так як вона не є дуже кругленька, то вона може мати декілька нутринят собі і народити. І десь колись читав, що за декілька днів до народження малих, то самець може чути охоту тої самки, що вже наближається, і, і він через то робить спроби е, парування. Другий варіант, що вона не запліднена, але якби вона була не запліднена, то би вона стояла, дала йому таке зробити ту спробу спаровування, а вона від нього втікала. Не знаю, буду слідкувати. Що воно фактично буде, то буде. З сім'ями я перший раз попробував сім'ями тримати, бо я так завжди тримав два-два з половиною місяці самця з однією сім'єю, а пройшло два з половиною місяці, то я кидав сім'я, самця до другої сім'ї. І ось такої, таких дурниць я, в принципі, не бачив, бо протягом двох, двох самки відгодували в мене малих два, до двох місяців, і я потім їх кидав е, до самця. От. І в мене такого не було, бо самець постійно з ними не сидів. І, в принципі, всі самки крім одного разу з тієї сім'ї, так як я самця протримав з ними тільки лише один е, місяць, то він тільки двох запліднив, а інших не, а двох не запліднив. Але другий раз, як я е, кидав самця до самок, тих самих чотирьох самок, бо мені шкода було, шкода було їх не, не, не парувати, тому що вони від моєї самої-самої першої самки Машки вони були. І вони досить хороші темпи росту показали, що е, в шість місяців е, вони найменша мала чотири кілограми вісімсот грам, а найбільша самка щось п'ять чотириста чи п'ять шістсот мала ваги. От. І, і я зробив повторну спробу, і вони мені в серпні, з серпня по вересень всі чотири народили. Ну, а зараз не знаю. Чорна вогарчить, а самець як дурний е, бігає по клітці, і я не знаю, що робити, в принципі, і нема куди його від, відселити. Все, дякую за увагу. Ось така в мене проблема.